Вітаю усіх, хто у цій порі з нами. Телестудія «Рось» продовжує цикл програм, приурочених до сімдесятиріччя визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників. Нагадаю, що визволення області розпочалося у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року і тривало по березень сорок четвертого. Ми в цій студії вже неодноразово розказували про важливі бойові операції, згадували про їх учасників і героїв. А сьогодні я пропоную згадати ті сторінки, про які не так часто можна почути. А саме, як і чим жила Черкащина під час окупації, які тортури довелось витримати на собі мирним жителям, жінкам, дітям, підліткам. І в чому взагалі полягала суть так званого нового режиму, який гітлерівці намагалися запровадити в Україні. Про це сьогодні будемо говорити з гостями студії. Це голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України, кандидат історичних наук, професор Василь Миколайович Мельниченко та директор наукової бібліотеки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидат історичних наук, доцент Григорій Михайлович Голиш. Вітаю вас в нашій студії. Я хочу зазначити, що інформаційним приводом для сьогоднішньої зустрічі стало видання ось цієї книги. Називається вона «Не підлягає забуттю». Приурочили її видання також до сімдесятих роковин визволення Черкащини. І, власне, вона присвячена от саме тому нацистському окупаційному режимі на Черкащині, про який я вже згадала. Мені хотілося б, щоб е, спочатку ви коротко презентували, що це за книга, що саме увійшло до неї і хто працював над її створенням. Будь ласка, Василю Миколайовичу.
Ну, книга стала результатом роботи кропіткої, непростої. Взагалі дослідницька робота, вона має свою специфіку. Впродовж більше року група науковців нашого університету імені Богдана Хмельницького, краєзнавчий актив працювала над цією книгою. І до цього виходили книги на Черкащині такого краєзнавчого спрямування, але вони десь в чомусь були фрагментарні, вони не охоплювали весь період. Ми поставили за мету простежити, причому це на основі різнопланових джерел. Це і архівні документи, це окремий розділ книги складають документи, які зберігаються у Державному архіві Черкаської області. Більшість із них вводиться в науковий обіг вперше, тобто широкій громадськості вони невідомі. Друга важлива Особливо я це підкреслюю, частина книги – це спогади очевидців. Тому що, мабуть, ніхто, ніякі дослідники, ніякі вчені так не зможуть передати незаангажовано ту атмосферу, яка була, ну, не тільки під час війни, а взагалі в минулому. От ми сьогодні перебуваємо на такому хронологічному відрізку історії, що, на превеликий жаль, все менше, ну, нічого не, не буває вічного в природі, і все більше, все менше залишається людей, які пам'ятають, були живими свідками тієї війни, тієї страшної, трагічної сторінки нашої історії. І тому оцей блок ми особливо так його, ну, цінимо і виділили. Ну і третій розділ – це наукові праці науковців. Тобто вже за всіма правилами жанру наукового ми проаналізували цей період. Я хотів би таку річ сказати, що на сьогодні багато в нас є трактувальників різних періодів історії, в тому числі і воєнної. На жаль, не всі підходять до цього об'єктивно. Є відверті такі фальсифікатори, хтось по незнанню. То я хочу сказати, що наша книга, вона позбавлена такої заангажованості. Ну і взагалі сучасний краєзнавчий рух, він демократичний по своїй суті. Тут ніхто нікому не нав'язує якихось догм, казати, що писати, про як це робити. От і саме на таких засадах вийшла ця книга. Ну, я не можу не сказати е, про причетність до видання цієї книги Міжнародного фонду взаєморозуміння і толерантність, осередок якого є у нас в Черкасах, очолює його Олександр Миколайович Воронкін. То саме цей фонд підтримав насамперед нас і фінансово, і матеріально, ну і всі питання цього проекту ми узгоджували з ними, тому що, якщо ви бачите, книга має пристойне таке поліграфічне, тобто відповідає змісту поліграфічне оформлення.
Слід сказати, що над книгою працювала група істориків, от Василь Миколайович очолив цю групу, і до неї також увійшла і Тетяна Анатоліївна Клименко, директор Державного архіву Черкаської області, що особливо цінно, бо у нас практично не було проблем такого оперативного і надзвичайно миттєвого доступу до архівних матеріалів. Також і я взяв участь у цьому проєкті. Окрім цього, зокрема, тут згадувалося про наукові статті, так важливою прикметою цієї книги, як і, власне кажучи, більшості наших отаких краєзнавчих збірників, видань, є органічне поєднання як науковців, зусиль науковців, так і краєзнавців-аматорів.
Ви вже багато років вивчаєте історію рідного краю, в тому числі і ті сторінки, які пов'язані з Великою Вітчизняною війною. Чи якісь зустрічались, можливо, архівні матеріали, які для вас стали відкриттям? Чи, можливо, от свідчення очевидців, про які вже Василь Миколайович згадував? Те, що дійсно от тронуло заживе, те, що, можливо, десь здивувало вас і залишило слід в пам'яті.
Я працюю, ця тема, власне кажучи, моєї дисертації була над проблемою дітей війни, проблемою становища дітей і підлітків у роки великих випробувань. І для окупаційний режим нацистський – це взагалі огидний історичний феномен, але особливо рельєфно його нелюдська сутність, антигуманна сутність виявилася в ставленні до наймолодшої частини українського соціуму. І конкретні приклади, от, зокрема, до маленьких дітей застосовувався фізичний терор. І, зокрема, в селі Цибулеві, наприклад, це Монастирищенського району, в тисяча дев'ятсот сорок другому році без видимих на це мотивів окупанти схопили, відібрали у згорьованих матерів сто п'ять дітей, возили їх у клітках селом, мов диких звірят, а потім частину розстріляли, а частину закопали живцем. Такого забути, звичайно, не можна. Або, наприклад, ми знаємо, що щонайменше десять сіл на Черкащині спіткала доля білоруської хатині. Серед них хутір Буда. Так от, на хуторі Буда серед вісімдесяти двох розстріляних мешканців чимало було і дітей, і так у місцевої жительки Марії Проценко есесівський офіцер вихопив немовля і розбив йому голівку об камінь. Це жахіття, звичайно. Те саме повторювалося ці акти дітовбивства під час знищення таких сіл, як і хуторів, як Вдовичин, Ленінський, І е, дяків, і інші, інші, інші.
Острівець Уманського району.
Так, так. Таке, звичайно, не забувається. І цього й забувати не можна.
Чимало молоді, чимало молоді спіткала доля остарбайтерів. Можете трошки нам розповісти? Взагалі, от, існують такі дані, що близько вісімдесяти тисяч, якщо не помиляюсь, змушені були залишити батьківщину.
Так.
Яка доля потім їх спіткала? Чи є якісь дані, скільки з них змогли повернутися, скільки залишилися живими?
Ну, дані, вони не повні, тому що це таке явище. Ну, взагалі у війні, це в масштабному такому, ну, якщо можна сказати, жахливому дійстві, тут статистикою оперувати дуже важко, але, ну, ви назвали цифру, така є в науковому обігу, але вона не, ну, не повна і, і не точна.
Важко вести, так.
Ну, звичайно, це теж одна із сторінок війни. І я тут хотів би, тут і в книзі є такі фрагменти, що під час окупації виходили україномовні газети. Ну, хтось чи по незна... хтось по незнанню, хтось, можливо, спеціально. Я навіть зустрічав таку публікацію в одній з газет, я не буду говорити коректно, от обласні, що це показують як величезний здобуток, що під час окупації виходили україномовні газети. То єдине достоїнство цих газет, що вони виходили українською мовою. А фактично це були газети, це рупор окупаційної влади. І повертаючись до питання, на сторінках цих газет, тут і в книзі є фрагменти, копії прямо цих сторінок газет, що окупаційна влада запрошувала на роботу до Німеччини, там публікувались в газетах листи, як прекрасно живеться працівникам із Сходу, вони називали, з України в тому числі, як вони відпочивають там на Альпійських озерах і таке інше. І багато, я відразу скажу, що до сорок другого року відправка до Німеччини була добровільною, але оцей добровільний механізм, він дуже швидко, ну, люди побачили всі приваби у їх такому справжньому стані. І тоді вже ми теж тут публікуємо документ, коли вже це в примусовому порядку, під загрозою в'язниці, покарання і таке інше. То, звичайно, що людям там жилося і працювалося, хто виживав. От дуже тяжко. Якоюсь статистикою теж ми не можемо оперувати, але є багато спогадів. Ця тема і дуже відрадно, що до неї залучені і юні дослідники. От я беру участь у журі Малої академії наук, то кожного року кілька робіт діти опитують остарбайтерів, ну така назва при жилася за цими людьми, що працювали на примусовій праці у Німеччині. Навіть із дисками, фото. Тобто цей період він закарбований в історії, він ще чекає свого такого більш повного узагальнення. Але вже сьогодні можемо казати, що це люди, ну, пережили страхіття, і не всі і уціліли, і таке було, що поверталися. От я не хочу казати, що це масове явище було, але багатьох звинуватили там у тому, що вони зрадили там державні інтереси, державу тодішню і таке інше. Тобто ми цим, цих людей повинні шанувати. Жаль, звичайно, що через кілька десятків років і Німеччина сучасна, ну, теж треба віддати належне, що все-таки компенсує. Хоча ніякі гроші нічого не може компенсувати отого. Це ж молоді люди, жінки, які зазнали, це трагедія. От це матері майбутні. От, тобто, і то оцій темі тут відводиться те значне місце, хоча є цей же фонд, про який ми говорили, взаєморозуміння, толерантність. В минулому році випустили вони окремо книгу по остарбайтерах.
Ще, я думаю, така окрема сумна сторінка – це переслідування е, людей єврейської національності. І є, на жаль, чимало знов-таки прикладів у нас на Черкащині, де було знищено чимало людей, лише от за національною ознакою, та ж сама Уманська яма. Можливо, кілька слів щось про це ще скажете?
Я скажу про Золотоніський Бабин Яр. Це, як я вважаю, досить такий характерний приклад щодо політики антисемітизму і Холокосту, яку проводив нацистський режим. Ну, от у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року в урочищі Ярки, ну, крім того, ще там Струнківка та деяких інших під Золотоношею, це було загалом розстріляно три з половиною тисячі осіб єврейської національності. Серед них кількасот також дітей, точнішої статистики немає. Загалом це було гидним явищем переслідування і фізичного терору за національною приналежністю. Ми знаємо, що така ж доля спіткала і циганську народність, і також вони стали об'єктом знищення. І це було продовженням цієї людиноненависницької політики нацизму, яка стосувалась, до речі, і в тому числі слов'ян, бо відомо сумнозвісна програма ОСТ, де говорилося про Практично і фізичне, і моральне знищення слов'ян. А що вже говорити тоді, як слов'янам ще залишався якийсь відсоток на те, щоб вони ставали білими рабами, то щодо євреїв і циган це дійсно була установка на стовідсоткове знищення. І знову ж таки, повертаючись до дітей і до проблеми дітовбивства, то там під час роботи з документами я переконався в тому, що дійсно чималий відсоток був серед вбитих дітей, це єврейських і циганських, але чимало було й українських. Наприклад, по місту Черкаси, за неповною статистикою, за час окупації загинуло тисяча вісімсот дітей. У розрізі області, на жаль, узагальнюючи такі дані відсутні. Звичайно, це вимагає подальшого пошуку, але дуже правильно сказав Василь Миколайович, що то був такий страшний вир, коли перемелювалися у, страх, у жорнах війни, все спопеляючих людські долі, що годі шукати там якусь остаточну статистику. І той учений, який претендує на, на те, сказати, що вже слід поставити крапку в якійсь статистиці, він абсолютно не має підстав так твердити.
Але, знаєте, от, зважаючи на ті сумні факти, які ви оголосили, варто зазначити, що були і люди, яких сьогодні ми називаємо героями, які рятували житті і тих самих євреїв, і єврейських дітей. І я думаю, про це також варто згадати.
Ну так,
І, власне, в Черкасах є в нас такий приклад.
Мабуть, це дитбудинок, да, Григорій Миколайович
Дитячий будинок, так.
значить, я декілька слів, мабуть, скажу про ту людину, яка поцінована високим званням праведник миру, Яд Вашем, є такий інститут пам'яті в Ізраїлі.
Шулежко.
Це людина, яка у добу окупації знайшла спосіб все-таки врятувати кілька десятків дітей, в тому числі й тринадцять дітей єврейської національності. Ну, можна тільки здогадуватися, чим вона ризикувала. Цей факт старанно приховувався, і от вона виклопотала у бургомістра право на відкриття для дітей, позбавлених батьківського піклування, сирітського притулку, сиротинці. При цьому він практично ж не фінансувався окупаційною владою, що називається на самовиживанні, на, так би мовити, на самоокупності. Вони самі собі у місцевого там поміщика Шварца заробляли на хліб насушний, там вирощували кіз, обробляли поля і так далі. Вона, як досвідчений вихователь і організатор, навіть організувала там опіку старших дітей над молодшими, створила різновікові групи, де все було на такому родинному рівні, взаємопідтримка, і це забезпечило стовідсоткове виживання дітей в таких екстремальних умовах абсолютного безгрошів'я, відсутності засобів до існування. І е, треба сказати, що е, ще недостатньо поціновано подвиг цієї жінки. Або, наприклад, е, у Золотоніському районі Домантівською чайкою е, назвали з повними на це підставами Галину Черес, яка взяла у окупаційний період на виховання і утримання двадцять дев'ять дітей-сиріт. І, що називається, їх врятувала в прямому розумінні цього слова і вивела в люди. І таких прикладів було безліч.
От знаєте, коли говорять, наприклад, про блокадний Ленінград, то часто називають ту норму хліба, яка видавалася людям там щодня. В Черкасах, можливо, чи в Черкаській області ситуація була дещо інша, але також була певна норма, наскільки мені відомо, і люди також голодували, тому що всі ресурси, всі сили, всю продукцію відправляли гітлерівцям, так?
Ну, про якісь норми, там картки тут порівнювати із Ленінградом. Ленінград був блокований. От, а такої в прямому розумінні блокади ми, нас не було, то люди, ну і ми аграрна, так сказати, територія, то якось виживали, але жили дійсно, ну, на межі існування.
Блокади не було, так. Угу.
Тому що, ну, про той же план Ост сумнозвісний, бо зараз знаходяться навіть і такі, що люди, що кажуть, а ще невідомо, як було б, якби німці тут залишилися. Тут сумніву ніякого, тут однозначно в плані німці з притаманною ретельністю було розписано, скільки мільйонів повинно залишитися українців, скільки білорусів, скільки росіян, скільки з них повинні мати початкову, найнижчу освіту, щоб тільки могли команди розуміти. Тому про населення ніхто не дбав. Але люди виживали, працювали, бо ці роки, це майже два роки окупації, то вони не були якимись, ну, десь у безодні, а люди десь працювали, якийсь був обіг, були якісь там окупаційні марки, ну, я маю на увазі грошова система, тобто зводили от кінці з кінцями, але жили, звичайно, проголодь, тому що основна мета Якщо навіть там якісь підприємства працювали, німці намагалися цукрові заводи, щоб зберегти, там от в Ірклієві молокозавод, маслозавод. От, але це не заради місцевого населення, це для Золотоноші, ну і в інших місцях. Бо дехто каже, от молодці німці, вони дійсно вони турбувались про це виробництво, але це для того, щоб
Але про себе.
Для Рейху,
забезпечити армію, перш за все, щоб не з Німеччини вермахт от, забезпечувати продовольством, а щоб із цих окупованих територій.
для Вермахту.
І ми знаємо, скільки посилок ішло туди, у Фатерлянд і таке інше. Тобто тут не треба ніяких абсолютно ілюзій будувати відносно, ну, суті нового нацистського, можна його по-різному називати, цього окупаційного порядку.
Я хотів би додати до цієї теми відносно норм харчування і так далі, відразу зазначив, що дійсно, якщо мова йде про село, то там, так би мовити, можливостей для самовиживання було куди більше. А от у місті, звичайно ж, місто на бруківці не росте хліб і так далі. Хоча, якщо це місто сільського типу, то воно максимально наближене до села. А взяти Черкаси і Умань, то тут люди дуже потерпали, і чи не єдиним часто харчем для них був хліб. Між іншим, хліб тоді випікали із кукурудзяного борошна або ячмінного, із добавлянням обов'язково тирси. Ось такий був воєнний хліб. Мені вдалося випадково абсолютно у Державному архіві Київської області дійсно знайти норми видачі хліба на дітей. Це двісті грам ерзац хліба на е, одну дитину. Ну, ми пам'ятаємо, блокадних...
Це де в школі, мабуть, чи де видали?
Е, так, так, це, е, ні, це взагалі по місту видача, нормована видача хліба, і от на дитину така норма була. Ну, порівняймо сто двадцять п'ять блокадних грам з вогнем і кров'ю навпіл, то це десь не дуже більше і не набагато більше, ці двісті грамів на цілий день і часом більше нічого. Ну, загалом Рейхенау говорив, що е, генерал-фельдмаршал, що е, турбота там про харчування окупов... населення окупованих територій є непотрібною гуманністю. Тому нацисти все робили для того, щоб виголоджувати наш край. Вони виголоджували його в тому числі і через знекровлення продовольчих ресурсів окупованих територій, як відомо, вивезенням продовольства до Рейху.
Тобто було не лише таке пряме знищення населення, а й опосередковане.
Безперечно, як і хворобами додамо до цього, бо дуже ж поширювалися такі хвороби, як в дитячому, знову ж таки, я до дітей в середовищі, як та ж дистрофія, як той же рахіт, і це все через незбалансованість харчування, а через абсолютну відсутність, по суті, понищення медичного обслуговування, то серед дітей поширювалися і такі небезпечні інфекційні хвороби, як, скажімо, дифтерит, дизентерія, коклюш і багато кір особливо, це взагалі став бичем для е, дитячої частини окупованих територій. І все це свідчило про планомірне, так сказати, цинічно сплановане знелюднення, депопуляцію територій. До речі, вагітних жінок, і це є такі факти, направляли у сиротський табір у Київ, який знаходив. Він сумну славу зажив через те, що там знищено було тисячі вагітних жінок.
Дуже сумні сторінки історії сьогодні ми згадували. Звісно, тема ця невичерпна і можна було б чимало наводити і прикладів, і ну, таких моментів, про які варто пам'ятати. Історію треба знати для того, щоб мати майбутнє. І я хочу нагадати, що вийшла ось така книга «Не підлягає забуттю», в якій, власне, і розкриваються окремі моменти життя Черкащини під час окупаційного режиму. І е, я думаю, що вже найближчим часом ця книжечка з'явиться в бібліотеках, і всі охочі зможуть більш детально ознайомитись. Тут чимало досліджень наших краєзнавців, істориків. І е, я думаю, що е, певні моменти стануть для вас, е, шановні телеглядачі, також відкриттям.